Так, по суті, Трампу зараз байдуже. Але якщо він захоче знову перекинути відповідальність на Україну, то він зможе повернутися до своєї аргументації, яка у нього була під час передвиборчої кампанії, що Росія, звісно, агресор, але Україна така корумпована, ой-ой-ой-ой-ой. Війна – це, звісно, погано, але корупція така погана, така погана в Україні. Ну, а Марджорі Тейлор Грін просто це жіноча версія Іллі Киви. По-перше, вона сама по собі попаяна. І багато в чому вона, ну, ідейна в оцих всіх конспірологічних теоріях. Там в голові просто повна каша. Ну і звісно, що Росія залюбки співпрацює завжди з такими людьми. Тому цілком можливо, ну, тут є два варіанти. Або вона прям свідомо взяла і перекрутила їй цю інформацію для того, щоб свої наративи просунути, або просто ті люди, які мають до неї доступ і мають на неї вплив, просто надіслали цю інформацію і сказали: подивіться, от така от ситуація. Вона просто в це повірила.